Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. Сьогодні буде невеличке відео про бегонію. Буде на сьогодні 19 лютого. І ось я вирішила, які більші рослини пересадити в об'єм літровий. Росли вони в 0,3 об'ємі. Подивилась, ніби там корінці є. Не кругом вони були гарні, але ну, в основному вибрала які кращі і ось пересадила більший об'єм. Так вони виглядають. Зараз спробую краще показати. Ну, це рослини, які більші. Не знаю, можливо, це ще зарані. Можливо, ще їх потрібно було вирощувати в меншому. Ну, я пересадила, буду пробувати. Хто не дивився моїх відео, наголошую, що це я вирощую перший раз бегонію з насіння. Бульбова чи бульбиста, як правильно, не знаю. Є з нею в мене проблеми всякі. То пересушу, то перелию, ну, мабуть, що так. Ніби й не переливаю, але воно корінці підгнивають. Ну, набираюсь досвіду, не знаю, чи буду вирощувати на той рік ще ці квіти, тому що вони, звісно, потребують великої уваги, як на мене. Потрібно слідкувати за тим, що з ними робити. Ось пересадила, дивіться, хочу показати бутончик. Ось такий. Ну, були бутони, я їх обламую, такі лише де-не-де лишаю, щоб подивитися на квітку, а так то обламую. Вони зараз і не потрібні. Он ще біленьке щось має бути. Це мікс. У мене тут нон-стоп бегонія, Illumination, Ameri гібрид, Сандансер. От, ну, і ампельні, і кущові. Тож вибрала які кращі і пересадила. Пересадила в субстрат реківа, додала туди агроперліту так чималенько, зробила пухкий субстрат, полила з фітоспорином. От, в такі ось, я вже показувала і на петунії, я ось в такі мисочки відразу їх поставила. Звісно, це забирає місця багато, але потрібно так зробити. Буду робити полив під, ну, в поддончик такий, в ці мисочки. Дуже мені так подобається. Якщо є куди поставити, то так буде добре використовувати. Так, що ще? Добавила в субстрат добриво, ось осмокот з такою формулою.
Де він? 12, 7, 18. Тобто тут фосфору 7, 12 азоту, 18 калію плюс мікроелементи. От. Ну, говорять, що фосфору бегонія не любить, тому я вибрала таке добриво з такою формулою. Я її і купувала для бегоній. От. Ну, будуть так вони рости. Розраховано на 2-3 місяці. Я думаю, полив нечастий, так його і хватить. Дається, он, написано 3 грами на літр. Ну, я замішувала 30 грам на 10 літрів і от розподіляла. Тепер не буду їх, я і так їх не удобрювала. Також рекомендують не удобрювати, багато що не любить бегонія цього. От вона посіяна в мене була 18 жовтня та 1 листопада. Ось такі вони на сьогодні. Це, знову ж наголошую, це кращі варіанти. Я їх тільки там кальцієвою селітрою раз підживлювала і, мабуть, що під корінь радіфарм був, ну, щось таке. Ну, а так, щоб то я їх вже не підживлювала. Обробляла від грибкових захворювань, від кліща, оці всі проводила обробіточки. Ну, ось так виглядають. Що з ними буде далі, ще не знаю. Ну, надіюсь, щось виросте. Ну, ніби так, на сьогодні таке коротеньке відео. Це все. На все добре, миру нам. Пишіть коментарі, чекаю, ставте вподобайки. І на все добре.